Пане Олеже, навіть росіяни, да, я думаю, що це стосується все ж таки більше ліберальних їхніх політичних верхівок і експертів, але називають оце кріпацтвом. Повертається на Росію кріпацтво. Оця ось законодавча ініціатива, що не можна виїздити і що потрапляють електронні ці вже, ну, в будь-який шлях ці повістки. А самі росіяни це розуміють чи ні?
Я думаю, що вони, ліберали, дуже оптимістичні, що називають це обмеженням. Це війна до останнього руського. Тобто тут це чітко зрозуміло. Держава готує все чоловіче населення кидати в м'ясорубку війни, і це для нас не є гарним сигналом, тому що це говорить, знову ж повторюсь, про те, що Путін готується до затяжної війни. Проте це зрозуміло і так було, тому що мобілізація не припинялася ні на секунду. Це росіяни знов розвішали вуха, і там висить оця локшина по 30 метрів, що начебто немає ніякої мобілізації, вона, можливо, буде, можливо, не буде, але чорні пакети повертаються з України з регулярною, скажімо так, ситуацією. Так? Тому цей закон, він фактично мав би мати таку назву. Тепер ви всі уклоністи. За кордоном, під кордоном, там під спідницею у дружини чи десь у мами. Ні, все, ви тепер всі вже винуваті з самого початку. Якщо ви не йдете на війну, значить ви стаєте зразу другосортною істотою, яка не має жодних прав. В принципі, для росіян це нормальний стан. Вони до цього звикли. Тому і нема ніяких заворушень. Вони мовчки, як барани, йдуть на бійню, і причому ще можуть і співати якісь імперські пісні, і думати, що там десь там у хохлов, у піндосів, чи ще як вони там ще називають. Тому цей закон не стане основою для якихось заворушень.
На жаль, пане Олеже, є дослідження, да, і наш пан Буданов про це говорив, що підтримка війни в Україні в російському суспільстві максимальна. Згідно оцього, ну не згідно, а через цей законопроект збільшиться підтримка путінської політики от мобілізації чи ні?
Знову ж повторюсь, ми просто намагаємося своїм мірилом поміряти загадочну руську душу. От ми, як європейці, цінуємо людське життя. Росіяни, вони плювати хотіли на життя своє, а тим більше на життя сусіда. Тому що, дивіться, ті, що ура-патріоти, ті, що в соціології виступають за безоговорочну війну, так, це ті, хто вже точно в армію не попадуть. Ну, вони так думають, скоро будуть і 80 років гнати. А от молодь, яка чітко розуміє, що відпетлять не вийде, вони ропчуть, але ропчуть на кухнях, намагаються десь втекти, якось відпетлять. Корупцію в Росії ж ніхто не відміняв. Тому цей закон і таке ставлення держави до простого росіянина є нормальним для росіян. От в чому питання. Нічого з ними не станеться. Їх завжди вбивали, їх завжди кидали в м'ясорубку, вони до цього звикли. Просто вони вмирають за велику імперію. Їм наплювати, що там у них нужники десь дуже далеко, і грошей немає. Їм наплювати. Їм от головне, що вони є частиною чого-то великого. А насправді це велике, це велика пустота, вони цього не усвідомлюють. Тільки це усвідомлення може щось змінити в загадочній руській душе. Але я тут не є оптимістом.
Пане Олеже, поговоримо і про практичність цих ось дій. Була така ситуація, коли була оголошена мобілізація, що вони не змогли організувати інфраструктуру. І пропускна там спроможність їхня була не така висока цих полігонів, долучалася Білорусь. А от під це законодавство вони будуть підтягувати і цю інфраструктуру, ось чи буде збільшена кількість, ну, власне, де навчаються цих місць і організованіший процес? Чи це буде так само, як це було перед цим, що вони і до полігона в полях жили там і в лісах?
Ну, бачите, русский авось ніхто не відміняв. По-перше, цих ще наловити треба, а вони хочуть наловити щось дуже багато. Цифри я вчора чув, щось 400 тисяч, як мінімум одних, 300 тисяч якихось. Ну, тобто, вони кажуть, що вони ж там мільйони. Якщо порахувати все чоловіче населення, то там їх до біса, вибачте за вираз.
Ну, можна я вклинюсь?
Але ж їх зловити.
27 мільйонів такий от у них мобілізаційний ресурс офіційно документом.
Так. Ну, цифра страшна, але ми не маємо боятися, тому що вже через нашу війну з ними пройшло дуже багато і не дуже багато повернулося. Тобто деякі повернулися, але хто ж їм рад, тому що вони в пакеті повернулися. Да? Це таке. Тому мобілізація, вона буде відбуватися, але якість її, я думаю, вона не буде якоюсь новою, якоюсь там більш ефективною. Тому що цих же всіх товаришів нужно одягнути, підготувати. Ну, готувати їх ніхто не буде, тому що там зразу з корабля на бал останній їх будуть кидати, тому що така кількість, вона покликана завалити Україну своїми трупами і щоб ми не змогли просто мати ресурс їх такими масштабами знищувати.
Але, знову ж таки, є фактор Білорусі, куди будуть більше цих мобіків закидати. Можливо, будуть допомагати країни такі, як Іран, можливо, Північна Корея, то формою, то ще чимось. Ну, я б цікаво хотів би подивитися, як росіяни з центру Росії будуть ходити в корейській формі. Дуже прикольно буде. Ну, попереду літо, може, так їм буде нормально. Тому тут же ж у Росії питання не стоїть, щоб вони були ефективними. У них стоїть питання, щоб вони були масові, щоб вони йшли, йшли, йшли і не зупинялися. Тому що Путін вважає, що можна повторити те, що діди воювали, типу Жукова і так далі. М'ясорубка – це один із методів боротьби Росії в будь-яких війнах. Але якщо подивимося, то цей механізм не завжди є ефективним. Я думаю, Україна доведе це найближчим часом.
Угу. Ну і наостанок, пане Олеже, хочеться почути вашу думку і стосовно того, ну, наскільки вірогідна, ви говорили, що це майже неможливо, ці протестні, да, настрої, але якщо от щось піде не так, якщо їхня армія, ну я не знаю, піде назад на Росію, тоді ми побачимо у них оцю смуту, про яку навіть вони самі говорять, чи змириться, злюбиться і так?
Я все-таки прихильник того, що немає якогось одного методу довести росіян до ручки. Це повинен бути комплекс економічний і військовий. Тоді, знаєте, багато ж бунтів при Радянському Союзі було не за того, що якісь обмежували права. Іноді були великі бунти за те, що не завезли сигарети і водку. Тому тут може зіграти чорний лебідь, який ніхто не прораховує. Тому що все-таки от ця загадочна руська душа, вона теж має якісь больові точки, просто їх треба нащупати. І це має робити не тільки Україна, а весь цивілізований світ. Її треба фрагментувати і готувати до економічного і військового краху.
Ми впевнено працюємо на цьому фронті, на вашу оцінку?
Так, ми вводимо найбільші санкції проти Росії, ми їх знищуємо. І ми знаходимося в історичному моменті. Якщо ми не звернемо в сторону і союзники нам допоможуть, ми закриємо цей проект «Російська імперія».
Сподіваємося, да, бо поки вони в такому форматі існують, Україна приречена на боротьбу і страждання від цих нелюдів. Пане Олеже, дуже вам вдячні. Друзі, Олег Лісний, політолог, долучався до нашого ефіру. Поговорили про кріпацькі закони в Росії, але розуміємо, що якогось там надзвичайного протестного настрою вони не створять, тому що росіяни готові на все терпіти, аби оця їхня імперська велика ідея жила і процвітала. Ну, а ми маємо показати на практиці, що вони максимально помиляються.